У Рівному поліцейські викрили два борделі. Маскувалися вони під масажні салони. Однак насправді там молоді дівчата надавали сексуальні послуги чоловікам. Платили клієнти за таке задоволення від трьох до шістнадцяти тисяч гривень. Біля одного з таких закладів побували і мої колеги.
З гратами на вікнах, затонованим склом та повністю чорним фасадом, а на додачу ще й з колючим дротом на паркані. У такому вигляді донедавна функціонував один із спа-салонів Рівного.
Я лише раз бачив, як клієнт заходив туди. Це дивно, що в спа-салон потрібно заходити перед відеоодобренням якимось.
Не менш дивно і те, що в обідню пору салон закритий, не кажучи уже про те, що працівники сусідніх приміщень відвідувачів тут бачили рідко. А якщо хтось і заходив, то обов'язково перед цим розмовляв по відеозв'язку. Однак, окрім цих факторів, нічого більш підозрілого місцеві не помічали у цьому приміщенні.
Нічого підозрілого, крім затонованих вікон і відеодзвінка перед входом, де по відеодомофону дзвонили перед тим, як зайти, я не бачив.
Натомість правоохоронцям цей заклад здався більш підозрілим, ніж тим, хто працює поряд. І дев'ятого травня вони туди завітали.
Поліцейські встановили, що в різних районах Рівного в орендованих приміщеннях молодими дівчатами надавалися сексуальні послуги чоловікам за грошову винагороду. Рекламували свою діяльність заклади як масажні салони.
До слова, викрили поліцейські не лише спа-салон на вулиці Соборній. Подібний функціонував і в іншому районі міста.
тридцятитрьохрічний рівнянин в інтернеті розміщував оголошення з фотографіями дівчат в нижній білизні та забезпечував розповсюдження по місту реклами. Допомагала чоловікові у веденні бізнесу двадцятиоднорічна власниця приватної фірми, жителька обласного центру, яка ще й була адміністратором. Вона підшуковувала дівчат із вразливим соціальним станом, зокрема внутрішньо переміщених осіб, встановлювала правила поведінки, слідкувала за порядком та вела облік прибутку.
Платили за отримані послуги клієнти від трьох до шістнадцяти тисяч гривень. Нині ж правоохоронці встановлюють причетних до організації такого бізнесу. А відносно тридцятитрьохрічного рівнянина та двадцятиоднорічної рівнянки уже вирішується питання про повідомлення їм про підозру. Ольга Данілюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.